Почувши сигнал «Увага всім», не панікуйте, вімкніть радіо або телевізор та дізнайтеся, що сталося і чому увімкнули сигнал. Вислухавши повідомлення, дійте без паніки та метушні у відповідності з отриманими вказівками.
Потрібно ввімкнути всі засоби масової інформації, прослухати, що буде говорити е, ну, власті, люди, і тоді вже діяти згідно їхнім розповідям, рекомендаціям.
Наскільки я пам'ятаю і знаю, що бувають різні тривоги. Там хімічна тривога, е, значить, е, е, повітряна тривога. Якщо повітряна тривога, потрібно збиратися, м, взяти пе- необхідні речі з собою, документи, спуститися в підвальне приміщення чи спеціальне бомбосховище, обладнане для цього.
Привернути увагу громадськості рятувальники вирішили не випадково. Через нестабільну ситуацію в країні необхідність евакуації може виникнути будь-коли, а обізнаність населення допоможе мінімізувати можливі негативні наслідки.
Основна мета нашого захисту – доведення до мешканців нашого міста і гостей основних правил щодо поведінки при надзвичайних ситуаціях, основні вимоги при виникненні терористичних актів, при надзвичайних ситуаціях. Особлива увага звернута на надзвичайні ситуації саме воєнного характеру у зв'язку з подіями, які відбуваються сьогодні в нас на сході держави.
Також рятувальники радять завчасно приготувати необхідний запас продуктів на дві-три доби, медикаменти, одяг, взуття, речі особистої гігієни, постільну білизну, документи, найбільш цінні речі й гроші. Втім, в кожній ситуації потрібно діяти відповідно до вказівок.